Новим головою Івано-Франківської облдержадміністрації восьмого листопада офіційно призначили Василя Чуднова. Віце-прем'єр-міністр Грищенко з трибуни зачитав указ президента України.
Призначити Чуднова Василя Михайловича головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Президент України Віктор Янукович, місто Київ, восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року. Він невід'ємна частина якраз вашого регіону. Я думаю, ви всі його добре знаєте. Хочу лише підкреслити, він користується повною довірою президента. На нього покладені високі завдання. Я закликаю всіх допомагати у виконанні його високої місії.
Василь Чуднов пообіцяв, що робитиме все можливе, аби стати гідним керівником Прикарпаття.
Той курс соціально-економічного розвитку, який започаткував Михайло Васильович Вишиванюк, він продовжиться. Основною метою для себе буду ставити це розвиток нашого рідного Прикарпаття і комфортне, безпечне життя і зростання добробуту наших мешканців.
Михайло Вишиванюк натомість став радником президента України.
Призначити Вишиванюка Михайла Васильовича радником президента України, президент України Віктор Янукович.
тридцять п'ять років Михайло Вишиванюк був на посаді першого керівника. У будні і свята він доводив свої заслуги перед Прикарпаттям. Саме тому рішенням президента цілком задоволений.
Я думаю, президент прийняв надзвичайно правильне рішення, що мене запросив на роботу в Київ своїм радником, а тут доручив цю ділянку Василю Михайловичу як молодшому, енергійнішому і, безперечно, ще повним сил і енергії. Так я, я думаю, що це дуже правильне і мудре рішення.
Надіємось, що зміни у владі забезпечать ще ефективніший розвиток для Прикарпаття. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.